Приїхав Антошка, каже, дізеліт машина, щось вона не їде вообще. Кажу, метки провіряв? Конечно, провіряв. Прикольно? Ну, це, щоб ви собі понімали, я вкрутив, отвер- поставив отверточку, да? О, пішла вниз. О, пішла вниз. Чуть чуточку вперед. О. Дізеліт, да? Скільки там у нас? Один зуб сюди. І там один зуб сюди, плюс-мінус. Тобто зуб вверх, зуб вниз. Діагностика, в принципі, і показує, що пізнє зажигання, от воно і виходить. Має бути раніше, але мені показало, що вроді як три зуба, ну тут може, може, ну три ні, один точно. От так от. А сказали, що все нормально. Ото нельзя вірити нікому. Треба самому все провіряти.